В книзі Малахії сказано про те, що Господь, він незмінний. Тобто, якщо він дав якийсь закон дуже давно, до цього дня він також дієвий. І от цей закон стосовно пожертвування в церкву, він дієвий до цього дня. Ви знаєте, не лише Авраам і цар Давид вкладався в Царство Боже, тобто в церкву, а й сам Ісус Христос, він вкладався в це. Одного дня він сказав Петрові, щоб він пішов і знайшов гроші для того, щоб вони ці гроші пожертвували на храм. Тобто, якщо це робив сам Ісус Христос, то що вже казати про нас, людей? Ми також маємо вкладатися в Царство Боже, якщо ми діти Божі. Це вкладання, да, цей вклад, він іде на те, щоб Євангеліє, воно розповсюджувалось, а завдяки цьому Євангелії люди рятуються. Але в яку ж церкву треба вкладатись? Насправді все просто. Як і в цьому світі люди вкладаються в те, що дієве, тут так само вкладатися треба в ту церкву, яка приносить плід, яка має результат, тобто рятує людські душі. Амінь.